Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто, і сьогодні у нас ось така машинка. Машина офіційно куплялася в Україні. Чоловік попросив закинути, можливо, когось зацікавить дана машина. Це є Логан сімнадцятого року, машина вся в рідній красці. Один власник, купувалася в Україні в салоні. В даної машинки по кузову самих проблем немає, є там незначні підкраси карандашом на бампері, і передній бампер там трошки прим'ятий, я пізніше на відео покажу, де воно саме. Машинка технічно справна, обслуговувалася і куплялася тестові, тесть їздив, тому пробіг у даної машинки невеликий, хоча вона із сімнадцятого року. Передні стеклопідйомники є. Так, пробіг у даній машинці в нас сімдесят дві тисячі, грубо говоря, там сімдесят один з половиною, ну сімдесят дві тисячі округлити. Магнітола, машина з кондиціонером, п'ятиступка, це є дизельна машинка, один і п'ять дизель. Невеличкий потрібно зробити детейлінг салону, почистити сидіння, пороги, як бачите, не обчовгані, не оббиті. Заднє сидіння теж чоловік не палить, ззаді, правда, весла, не електропідйомник. Також детейлінг заднього сидіння невеликий. Багажник у даної машинки дуже великий, гарний, є полік. Так що, якщо когось цікавить даний автомобіль, можете телефонувати, номер телефону є в описі. По кузову даний автомобільчик, бачите, має, я говорив, такі сколи, вони замальовані, їх видно, хоч покраска не дуже підібрана, але ну, що маємо, то маємо. І ось бампер. Передній має тріщину, десь заїхав на бордюру, бачите, що прим'ято. Ну, це пластмаса і це можна відновити. Скажімо так, чоловік звернувся закинути відео, можливо, комусь треба. Ну, нема питань. І, і ось дзеркало ще теж має тріщину. Ось. Під капотом в нас все в дуже хорошому стані. Ну, все відповідає цьому пробігу на сімдесят одну тисячу. Ось. Це є дизельний двигунчик, такий самий, як у Меганчика. Болти нічого не крутилося, весь автомобільчик в рідній красці. Якщо когось зацікавить, є повністю я проміряв даний автомобіль прибором, це все знімав на відео. Якщо когось реально зацікавить, щоб там вірить, не вірить, можу скинути відео повністю, де обійшов автомобільчик, промірив товщиноміром, вся машина в рідній красці. Ось, якщо когось зацікавить, будь ласка, телефонуйте. Дякую всім за увагу.